Я вас вітаю, мої дорогі діти. Сьогодні ми з вами продовжуємо заняття на 180-й сторінці. Was ist richtig? Що є правильним? Як ви бачите, ми це з вами робили не раз. Я пропоную вам зосередитися на одному варіанті і вставити його сюди. У вас є 8 речень, так, 8. Будь ласка, займіться цим, поставте відео на паузу, і зараз ми з вами перевіримо. Поставили? Добре, давайте перевіряти. Ось, будь ласка, які варіанти у вас получилися. Давайте разом. Один – це чому? Учитель, якщо це steckt, поставив свої його в плані книжки, куди акузатив in die Tasche. В другому у вас варіант Б, тому що auf, der, wo – це датів, Esstisch der і множина stehen viele Gläser. В третьому вам необхідно поставити Б, тому що запитують у особі ти закінчення ст. Hängst du bitte die Lampe an, wohin – це буде акузатив, і Decke, ми з вами кілька занять вже цю Decke спостерігали, буде die. Що з кицькою? Номер 4. Перевіряйте. Вам необхідно було поставити А, тому що наша кицька сидить завжди із задоволенням во, де. Вам необхідно було der хлопця поставити в датів dem. П'ятірочка, будь ласка, це 5С. Ось наш варіант, тому що zwischen подається з датівом во. Zwischen хлопці під'їхали один і другий, буде dem тут і dem тут. І, відповідно, steht, ось вона, steht ein Regal. Шостому нам необхідно було поставити це, тому що viele Ferienfotos множина лежать на де, dem хлопець Schreibtisch. Сьоме, подивіться, будь ласка, А. Wo ist denn mein Pulli? Перепитує, да, Pulli? Er liegt unter dem Tisch. Ручка лежить. І пан Функт послуговується варіантом С, тому що посадив чи садить, вірніше, свою дитину, wohin, куди це акузатив від середнього роду, буде так само das. Діти, якщо у вас вийшло не так, і ви не розумієте після мого пояснення, чому так, будь ласка, пишіть мені в особистий чат, ми з вами розберемося.
Сьоме. Порівняйте кімнатку Б із кімнатою А. Подивіться, будь ласка, ви бачите, я пам'ятаю заняття з вами в Шустрі, ви бачите, яка різниця між цими кімнатками, і вам необхідно написати, дивіться, скільки речень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я була б дуже рада, якби нам дали варіанти. І, як ми бачимо, перший варіант є. Який? Ось. Der Stuhl, що робить? Steht де am Tisch, nicht an der Wand. Що виходить? Стілець стоїть де? Датів біля столу, а не де датів біля стіни. І ось відповідь на мій запит. Die Lampe hängt über. Ось, будь ласка, ми з вами зараз розберемо. Бажано, аби ви написали, знов-таки поставили відео на паузу і описали самі. Якщо ви ще до цього не дозріли, скажімо так, давайте розбирати разом. Ну, я б воліла, щоб ви це зробили самі, а потім вімкнули відео знову і послухали. Лампа висить над партою, над письмовим столом, а не над ліжком. Hängt über wo? Dem Schreibtisch, nicht über wo? Dem Bett. Wo – це де. Це лялька сидить на ліжку, а не на шафі. Die Puppe сидить де? Auf dem Bett, nicht auf dem Schrank. Де? Шкільний портфель стоїть під партою, а не біля стіни чи під вікном. Wo, знов таки dem, der Wand і dem Fenster. Der Pullover, светр лежить, знаходиться в ящику, він не висить у шафі. Liegt, steckt, wo, знов таки, бачите, дівчинка стала der, nicht im, злиття артиклів відбулося, dem і in, in dem получився im. Ефка, ножиці лежать на стільці, а не під партою. Де, знов таки, Stuhl, хлопець, змінився в датіві на dem, і так само Tisch, хлопець, dem. І та сама ситуація во-во, бачите тут, а плакат висить на дверях, а не на стіні. Знову таки де? Das Poster hängt an der Tür, nicht an der Wand. Є така ситуація. Варіанти можливі, можливо, у вас свої варіанти, звісно, ви проявили творчість. Як ось у нас пропонують, бачите, на сторінці 182 у нас буде завдання вільного характеру, тому що вправка 8 засвідчує, що ви маєте багато подарунків, і куди, мої хороші, це акузатив. Ви поставите їх у вашій кімнаті. Ось що у вас є. Подивіться, телефон, лампа, постер, пупа і таке інше.
Ось. Ich stelle. Ви можете використовувати ті дієслова, які ми з вами використали в попередніх уроках. Ну, уроки 3-4, stecke, stelle, це все ми вчили. Відповідно, я ставлю літак на стіл або біля ліжка. Wo у нас вже не працює, я ставлю wohin напрямок. Куди, den Tisch, auf den Tisch і neben das Bett. Есть? Я кладу зошит з астеріксом, ось астерікс, якийсь атлас. Куди ви їх кладете? Зробіть, будь ласка, так, як ви завжди робите, діти, тарифи з підтримкою, я вас дуже прошу. Ті всі наліпки, кольорові олівчики, фломастери, що ви мені сердечки робите, зробіть. Тому що, бачите, тут вільного характеру вправа. Тепер ми заходимо з вами в прийменники часу. Ви готові? Ми з вами повторили прийменники місця, а зараз ми будемо розбирати, коли падає листя. Восени, навесні, взимку, влітку. Коли в Німеччині часто сніжить? У вересні, у квітні, у грудні, у липні. Тут все im. Пори року, коли im. Так, місяці теж im, мої хороші, третє. Як часто у вас уроки німецької мови? Двічі на тиждень, 5 разів на тиждень, 12 разів на тиждень, ой, на місяць і 10 разів на рік. На місяць im Monat, на рік im Jahr, на тиждень in der Woche. Ой. Четверте. Коли ти закінчуєш, wann hast du keine Schule, коли в тебе немає школи. Дні тижня у вас будуть з am у вівторок, п'ятницю, понеділок або в неділю. Я? Коли їсте, ой, СНВ, я пропустила щось, ось. Коли говорите доброго ранку. І знову, бачите, частинки ДБ, am, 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 am Abend, увечері, am Morgen, вранці, у другій половині дня теж am, але виняток in der Nacht. Тепер, коли їмо ми шоколадні яйця? На Різдво, бачите, і святами zu, на П'ятидесятницю, на Великдень і на Новий рік. Це все zu, zu, zu. Було бажано, якби ви цей урок показали своїм батькам, цю частинку, щоб вони теж пригадали. Ми з ними вчили, Але було б ліпше, якби ви їм теж це показали, добре? Прочитайте запитання відповіді ще раз і заповніть таблицю. Ось щоб ви разом заповнили з ними Zeit, час, рік, сезон, місяць, тиждень. У нас буде in плюс Dativ. Друге, день тижня, час доби. Буде що в датіві? Давайте дивитися, де вона тут підказочка. In плюс Dativ, ось вона, an плюс Dativ, ось. An плюс Dativ, тільки виняток, де це an плюс Dativ? Ось, an плюс Dativ – це am, виходить. І виняток in der Nacht, знак оклику стоїть. І Feiertag – це свята. Що із святами у нас тут, бачите, було zu. Подивіться, будь ласка, ось zu. Угу. Єсть чергування прийменників із часовим значенням плюс давальний відмінок. Наприклад, в злиття im, in плюс dem в серпні, вночі in der, в полудень am, an плюс dem. Ну, а тепер давайте зробимо вправу, мої хороші. Ставимо am, im, in der чи zu ось сюди. Готові? Робіть, зупиняйте відео. Так. І що у вас, власне, вийшло? В першому у вас am, am Dienstag, тому що це день тижня. Im у вас буде тут Sommer, тому що це сезон. Тричі на тиждень. Dreimal in der Woche. Am у вас стоятиме Mittag. Де він тут am Mittag був? Ось, у полудні. Так. In, виділяю. Угу. In der Nacht. Ось вона вночі. Juni – це місяць, значить буде im. Sonntag – неділя, день тижня, значить буде am. Ага. Winter – це, господи, сезон, значить буде im. Угу. І 5 разів на місяць це буде im. Так, ще не все, я так розумію, далі є продовження. 183 сторінка, 184, в мене вправа закінчилась, а там ще щось кажуть. Тут im, am, zu і im. А де я не бачу продовження? Кома є, а де ж воно? Ну, чекайте, може я щось не бачу, якась інтрига десь? Та ні, 184 сторінка. Все, в мене ніде немає zu. Ніякого zu із святами, де свята? Я не бачу ніяких свят.
Цікаво. Ну, якщо знайдете оце, що я шукаю, там же ж якесь продовження, бо кома стоїть, то скажіть мені, будь ласка, бо в мене тут під'їжджає 10.5.2. Подивіться на малюнки і дайте відповіді на запитання. На які запитання? Напевне, що на ось ці. Ось 7:45, 56, 8:10, 8:28, 8:30, 8:35, 8:38. Якась інтрига. Добре, давайте розберемо, що відбувається тут у людей. Так, і на цьому вистачить. Я зроблю ще von bis, напевно, зараз побачимо. Коли починається урок? Um такій-то годинці, о якій? О 7:45. Ось тут ми напишемо з годинками, ми вживаємо о. Коли Єва йде в туалет? Треба, напевно, ось так зробити. Коли Єва йде в туалет, Бог його знає, о 7:56, десь так. Приблизно о 8:00, gegen. Gegen – це приблизно. Як довго вона там пробуде? Від до. Давайте подивимося. Ось ці цифри пишемо з 7:56 по 8:10. Так. Що каже вчитель за 2 хвилини до перерви? Бог його знає, що він каже. Тут написано, що schreibt bitte alles, запишіть, будь ласка, усе, швидше за все, що він каже, ось це. Так. І коли знову починаються уроки, давайте дивитися, о 8:35, швидше за все, о 8:35, так. І скільки триває перерва? З 8:30 по 8:35, з по. І що вчитель каже Даніелю після перерви? Schreib nicht ab. Не пиши. Schreib nicht, не пиши. А чому він каже? А не списуй, боже мій, не списуй свого сусіда. Зрозуміло. Ми з вами зараз зробимо ще ось цю вправку. Ось, і буде на наступний урок на завтра wiederholen. З по, о, приблизно, перед або після. Ну, давайте дивитися, виконуйте, діти. Зупиняємо зараз. І поїхали. Drei um о такій-то годині. Um neun. Це близько дев'ятої. Близько. З шостої по сьому. Так і буде. Von, bis. Потім vor dem Spiel перед грою. А це вони вже виграли, значить nach. Nach, такі є. І на сторінці 185 нам кажуть, дайте відповіді. На яку це вправу вони нам кажуть, дайте відповіді. Freie Gestalten. А чому це Freie Gestaltung? Seite 185. Дайте відповіді на запитання усно. Вони кажуть усно. А чому? Давайте подивимося, що там усно вони хочуть від вас. Так, коли ти встаєш вранці? Ага, бо кожен встає по-своєму вранці, та й тому усно. Коли урок починається, коли ти робиш домашку, коли ти маєш канікули, коли в Греції починається шкільний рік, угу, цікаво, коли ти спиш і коли ти йдеш плавати. Як довго? Як довго ти робиш домашку щодня? Як довго ти дивишся телевізор в неділю? Як довго у вас літні канікули в тебе? І як довго ти в школі по вівторках? Так, йдемо далі. Як часто? Як часто ти займаєшся спортом у школі? Як часто ти ходиш на вечірки? Як часто ти йдеш до стоматолога? Як часто ти знаєш математику? Як часто ти маєш урок з математики? Як часто ми святкуємо Великдень і як часто ти відвідуєш твою тітку? Добре, діти. Дайте мені теж відповідь. У вас додому виходить дві вправи. Угу. Відповідно. Я вас чекаю завтра, мої хороші, із вправою 2 на сторінці 185. Привіт батькам, показуйте їм свої успіхи. Якщо у вас щось не виходить, не бійтеся, кажіть мені. Будемо вирішувати. До зустрічі. Пока.